Всім привіт! І сьогоднішнє відео буде про день народження моєї мами. Тож спершу давайте повернемося в минуле, я вам покажу, що я з моїми братами і сестричкою подарували мамі. Ось, і загалом, що відбувалося зранку. Ось у нас така кава мамі. Софія буде нести це, а Марко буде нести ось це. Тож давайте пішли. Давайте. Йдемо. З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! З днем народження, матуся! З днем народженням тебе!
Дякую. Дякую.
Це так мило.
Вау.
І зворушливо.
О, я зразу до кави маю.
Так.
Я досі, досі.
Але класно. Давайте я вас поцьомаю всіх. Буду дивитися, що там.
Напевно, від Марка перша.
Але воно гарно запаковане.
Але прочитай тут все, подивись все.
І це
Бо ми довго робили.
А ну, Тимофій, відкрий більше вікно. Не, <laughs> від Марка, але гарно звучить від. Для мами від Марка, але загалом від нас всіх.
А я чого не робила?
Та, Соф, ти спала.
Класно.
Ти теж ніби не робила.
А, вона ще щось намалює мені.
Ну, так.
А, квіточка.
Це Маркова посилка.
36.
Це я малювала.
Так.
Я тебе люблю, бажаю тобі щастя і здоров'я. Я вітаю тебе з днем народження.
Я забула відкрити.
Ну і все.
Тут які наклеєчки.
Дивися.
Від Марічки, але загалом від всіх мамі. О, там ще скалата є.
Ні, там, напевно, ще зошит є.
Закрий зошит.
Це не зошит є.
Так.
Макіяж.
Мені вже цікаво. О!
І жовтий. Ну, це не той, напевно, яскравий жовтий, який ти любиш.
О! Але класно, класно. А це що таке?
Це олівець чорний.
Якийсь такий цікавий. А, тут якесь таке розташування.
Розташовка.
Клас.
Ще щось там є.
Класно.
Ще не розумію.
Ой.
Це пензлик для тінів.
Клас він. О, того, бачиш, то, Марічка, я вже твої не буду брати, <laughs> я буду брати свої.
Так.
Ну добре, я потім відкрию, бо то довго.
Та, бо воно дуже важко, це краще просто, ну, цю коробочку знищувати.
Ой, а це що таке цікаве?
Це тіні. Ти їх відкрий, подивись, які вони кольори.
Я боюсь, щоб я не... О, то такий темненький для такого макіяжу, як я хотіла.
Так.
Клас.
Тепер
Клас. Я не знаю, що я там на відео зразу гляну. Яка я буду.
Софія.
Потім я буду ліпше, бо буду зачесана і з макіяжем.
давай на той.
Бежевеньке. Клас, але вони такі прикольні стали.
Угу.
Мамо, Марко вже там той.
Відклеїв? Добре, пробуємо відкривати. Така гарна кісточка. І така прикольна на дотик.
Так.
То типу для...
Для тінів, так.
Вона малювала.
Клас. Воно ще не малює, бо там ще нічого нема. Ну, то я вже і олівчик відкрию. У мене якраз чорний закінчився вже мій він такий
Скучуна. Олівець. Це як олівець реально.
Так?
мацьонький, так, бо в мене було, але закінчився. Клас, дякую.
Це як реальний олівець.
Дуже дякую, цьому вас.
Тож, я вже переділася з піжами, і зараз я вам покажу мій сьогоднішній образ. Ось такий самий образ, напевно, буде в мене на День Валентина. Ні, не такий самий, тому що в мене на День Валентина фізкультура. Тож, сьогодні 11 лютого і сьогодні субота. І в суботу в нас кожної суботи малювання, але цієї суботи вчителька відмінила малювання, не знаю чому, але вона його відмінила, тому в нас сьогодні нема малювання. Тож, зараз мама готує їсти, ось ми вже давно поїли, зранку старались не пробудити їх і самі поїли, ми так інколи і на день народження мами робимо. Зготували мамі каву, як ви бачили, ось. І так було дуже весело. Тож, пройшло вже досить багато часу від того ранку. Ось ми встигли все це зробити до 9 години. І, як ви, можливо, могли помітити, я вже зробила макіяж. Ось, і я буду робити макіяж моїй мамі. Вона хоче смокі. Тож ось така от моя зачіска.
Я оформила губи і я зробила мамі макіяж. Ось. Зараз, якщо можна, покажу. Я коли робила мамі макіяж, я трішки переживала, тому що, ну, це все-таки її макіяж на її день народження. І це перший раз, що я роблю комусь макіяж, так, такий повноцінний. Ось, і ще й Smoky Eyes це, ну, це не дуже така легка штука. Ну, можливо, легка, не з найважчих, так, але, ну, для мене це було досить таке, так би якийсь челендж, ось. І мені, ну, дуже подобалося, як я робила. І Smoky Eyes — це щось таке, що потрібно trust the process. Ось, потрібно довіряти процесу, тому що це там багато шарів, треба наносити, розтушовувати, це все таке, коротше. Ось. І комусь це трішки важче з одного боку робити макіяж, а з другого боку це легше. Ось. Тому якось так. Ну, мені дуже подобається її макіяж, як він вийшов. Ось, мій макіяж мені теж подобається. Я той самий макіяж, який вона робила, який я їй <laughs> зробила, зробила собі. Спершу я собі зробила, потім їй. Але я використовувала все-таки інші продукти. Я не використовувала чорні тіні, я використовувала трішки чорного олівця і такі от, ну, дуже легкі smoky eyes. Ось. І мені не дуже подобається мій все-таки макіяж губ. Не знаю. Мені взагалом зараз цим часом взагалі не подобається макіяж губ моїх. Мій макіяж губ. Тож вже за 20 хвилин п'ята, і ми вже збираємося, щоб їхати в Ксанаду.
Тож, ми в тому самому кафе, в якому ми відсвятковували моє день народження. Ось. Ну, тут мені дуже подобається, тому що я таку їжу люблю. Мама має дуже цікаву якусь страву в формі сердечка, і взагалі ця страва взагалі якась рожева. Тож, як ви вже зрозуміли, ми вже повернулися з Ксанаду додому. Ось, і ми зараз будемо їсти цей тортик, він якийсь синьо-жовтий. Тож, я надіюсь, що вам це відео сподобалося. Я кінець для цього чомусь не зробила відео в той день. Ну, але, напевно, я вже була дуже змучена. Тож, дякую за перегляд. Надіюсь, що вам це сподобалось відео. Якщо сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на цей канал і переходьте в телеграм-канал, бо там теж вже є відео.